Хто з українського шоу-бізнесу е, на вас останнім часом справив сильне враження?
Ну, по-моєму, найсильніше враження на всіх, не тільки мене, справляє Пивоваров. Зараз дуже сильно, він дуже, дуже цікавий, дуже різносторонній. Як це не дивно.
А чим він вам подобається?
А він насправді серйозний співак і музикант. А от е, я був вражений виконанням на концерті ювілейному творчості Юрія Рибчинського, його пісню «Земле моя». Але це була така якась розхожа естрадна пісня.
Угу.
Причому досить пафосна, яка виконувалась, ну, в дати, да? В День Конституції, наприклад. Він її настільки цікаво виконав. Мені цікаві молоді, які співають досить цікаві тексти. Мені цікаві там пісні Чев, мені цікавий Шумей. Ну, знову ж таки, я зараз більше, оскільки мені дуже багато років, мені більше по сенсам, а не по формі.
А з жінок?
Кола гарна. Колу я давно примітив, що вона буде цікавою, такою дивною, але цікавою дівчиною. Тіна Кароль гарно працює, Джамала, да, ну, слухай, я завжди кажу, коли мене про це запитують, що в мене немає улюбленців, бо я за двадцять років приспівав пісень з людьми там, всіх наших співаків, і я кожному вдячний за те, що він дав можливість комусь з співаків там співати свою пісню там, чи в першому турі, чи в фіналі, чи десь. Я їх люблю всіх однаково. Вони молодці, спасибі за те, що наповнили нашу спадщину українських пісень колосальним доробком.